Хто хоче швидко накачати м'язи біцепса, підписуйтесь на мій канал. Нічого важкого немає. Спочатку, для того, щоб почати качати м'язи, потрібно е, знайти те, чим можна качати. У мене, наприклад, є така ось штанга. Вона мені допомагає качати м'язи. В першу чергу, коли працювати з такою штангою, потрібно тримати спину рівно. Потім поставити ноги на ширину плечей. Це обов'язково. Якщо цього не буде, то і якість вправи буде гірша. А потім, коли ми робимо цю вправу, підіймаємо штангу, обов'язково не забуваємо дихати. Зараз я покажу, як потрібно правильно качати біцепс. Спину потрібно вирівняти, дивитися вперед та не забувати дихати. І це все робимо повільно. Та обов'язково перед тим, як почати робити наступну вправу, потрібно відпочити дві хвилини. За цей час можна взяти почитати книгу, анекдоти чи посидіти в Ютубі та підписатись на мій канал. Підписуйтесь!